Енджел, давай додому пішли. Йдем. Пішли додому. Давай, давай, давай. Давай. Оце так вона додому йде. Енджел, давай пішли. От що з нею робити? Типовий бультер'єр. Якщо щось не хоче, нічим не змусиш. Давай, давай, давай. Енджел, давай, пішли. Пішли. Пішли, пішли, давай. Хто це шкоду робить? Ану, давай. Ну, це так. Отакі гульки з нею. Давай, Енджел. 35 градусів на вулиці. Пішли. Пішли.